Микола Головань – відомий український скульптор, графік із Lutsk, автор унікального будинку скульптора, який став однією з візитівок міста. Він той, що навчив співати камінь. Давайте про нього дізнаємося більше. Микола Микитович Головань народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року в селі Теремна поблизу Lutsk. Батько був столярем, а мати кравчиною. Ще в дитинстві батьки бачили здібності у малюванні та бажали, щоб він став художником. Здобув освіту у Львівському училищі декоративно-прикладного мистецтва імені Івана Труша. Митець говорив: «Мені пощастило, що я навчався у Львові. Там мав прекрасних викладачів, художників та скульпторів – Скібінський, Сергій Костирко, Тарас Драган. Саме там він мав можливість бачити незвичні ландшафти, будинки, дворики, скульптури, пластику, які вплинули на його майбутні роботи. Скульптор пробував себе в різних професіях, працював вантажником, виступав у цирку, малював та надсилав різні малюнки до редакції. Але скульптура завжди залишалася його головною пристрастю. Працював скульптор у Художньому фонді України та художньому комбінаті. Він надихався скульпторами епохи Відродження, виставкою Пінзеля, майстра сімнадцятого століття, картиною Лукаса Гасселя «Святий Ієронім». Перші роботи він створив у батьківській хаті, однак згодом будинок знесли, і митцеві довелося переїхати в Хрущовку. Саме тоді в ньому з'явилася мрія збудувати власний дім, який став би не просто оселею, а справжнім мистецьким шедевром. Як оцей. Щоб втілити свою мрію, Головань працював на благо міста, не вимагаючи за це жодної винагороди. Він створив двадцять дві скульптури для Центрального парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Також пам'ятний знак на місці захоронення в'язнів міста Lutsk, пам'ятник загиблим воїнам-афганцям, пам'ятний хрест в Національному історико-меморіальному заповіднику.
Його запрошують у художній фонд Волині, він працює в художньому фонді Волині, робить дуже багато державних <clears throat> замовлень, робить пам'ятники воїнам Другої світової війни, робить дитячі майданчики по піонерських таборах. Взагалі працює наполегливо, і тут йому держава робить таке, будемо говорити, замовлення. Коли прийшов час здавати роботу, йому держава говорить: знаєш що, хлопче, ти патріот, але ми не маємо чим з тобою розрахуватися. Ти проси, що ти хочеш. І він говорить: ну бачите, я працюю у великих формах, дайте мені, будь ласка, кусочок землі. І йому сказали, от там біля річки є захламлена така частина, сім метрів біля води. Ти якщо розгребешся в тих кущах і в тих зарослях, то гребись, хлопче, і будуйся. І він оце з сімдесят восьмого року, оце до останнього свого подиху, весь час отут будував все своїми руками і за свої кошти.
Митець брав участь у численних скульптурних виставках, зокрема «Пам'ять крізь віки» у Луцьку дві тисячі першого року та пленері садово-паркової скульптури у Франції у дві тисячі другому році.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році він провів свою першу персональну виставку в кінотеатрі «Промінь», де представив скульптури, живопис та графіку. Також зробив пам'ятник батькові режисера Олеся Саніна, фільм «Поводир». У дві тисячі шістнадцятому році за видатний внесок у розвиток культури Миколі Голованю присвоїли звання почесного громадянина Lutsk. Його часто називали Луцьким Гауді завдяки неповторному стилю та унікальному баченню архітектури й скульптури. Микола був одружений з Тамарою Головань. У шлюбі народилося двоє дітей – син Микола та донька Наталія. На жаль, митець пережив одну з найстрашніших трагедій – смерть сина. Молодий Микола Головань був талановитим художником, скульптором, ковалем, музикантом і навіть писав вірші. Його несподівана загибель стала великим ударом для батька. Щоб впоратися з болем, він почав працювати ще більше, за двох, як сам казав. Микола Головань залишився відданим мистецтву до останнього дня. першого лютого дві тисячі двадцять другого року у віці сімдесяти восьми років митець відійшов у вічність. У нього були проблеми із серцем. Мистецьку справу скульптора продовжила донька Наталія, яка стала дизайнеркою та керамісткою. Митець любив малювати. Колись вирізав скульптури з дерева, але більше його захоплювала робота з каменем. Так він подарував сірому каменю голос та прийшов до свого стилю, який не можна охарактеризувати як поєднання класичних традицій та інноваційних підходів у скульптури. Роботи Голованя спираються на реальні форми, до яких він додає елементи фантастичних образів і гіперболізованих пропорцій, що створюють відчуття магії та магічності. Скульптор дуже, знаєте, така глибоко віруюча людина, тому значну частину творів зображує мадон, апостолів та безліч ангелів. Його біблійні образи виявляються особливою пластичною виразністю. Багато скульптур художника насичені символами, що відображають теми духовності, історії, природи та міфології. Він умів втілювати абстрактні ідеї в конкретних формах. Він глибоко зацікавлений у міфах. Його роботи часто мають такий містичний відтінок. Це видно, зокрема, в архітектурі його будинку скульптора, де можна побачити фантастичних творінь і обличчя історичних персонажів. Готичні горгулі й античні красуні, барокові святі й сучасні діви дивовижним чином створюють цілий ансамбль. Голованя часто проглядається тісний зв'язок з природними елементами. Дерева, квіти, каміння – все це він використовував як символ життя, природи та універсальних законів світу. У скульптурі митця можна помітити впливи також українських народних традицій, особливо у використанні декоративних елементів та образів. Майстер поєднує різні матеріали – камінь, бетон, мармур, гіпс. Його стиль – це суміш такої, знаєте, класичної скульптури, модерну та народного мистецтва. Скульптор казав, що кожну скульптуру створював в різних психологічних станах, тому й приймати їх можна філософськи і по-різному.
Дивіться, вони навіть таку позначку зробили. Клас. Будинок скульптора. А от і він. На березі річки Стир височіє унікальний будинок з химерами. Він є справжнім витвором мистецтва. Це власний будинок митця, який понад сорок років він прикрашав його скульптурами, яких зараз понад п'ятсот. Це обличчя святих історичних постатей, міфологічних персонажів, фантастичних істот. Тому дім називають будинок з химерами. У створенні будинку брав участь архітектор Ростислав Метелицький. Митця часто питали: коли ви все ж таки закінчите? Його це дратувало, адже для нього будинок був не тільки архітектурним та скульптурним об'єктом, це філософія, яка мала наштовхнути людину на роздуми. І він, як скульптор, хотів виразити ці роздуми та емоції в камінь. Створення будинку давало йому відчуття також потрібності самому собі й людям. Він говорив: якщо зупинюсь, відчую себе зайвим у житті. Тому навіть попри фізичне випробування продовжував творити. Гуляючи біля будинку, можна було побачити, як скульптор працює над новими роботами. Інколи він спілкувався з відвідувачами Lutsk. Я вперше тут була ще до того, як художник помер, але мені не вдалося з ним зустрітися. Після смерті скульптора його дружина відкрила для відвідувачів внутрішні кімнати будинку та подвір'я, що прикрашають кам'яні і бетонні скульптури, серед яких міфічні та релігійні фігури, історичні постаті, зокрема князі Любарт і Вітовт.
Знаєте, робить такий романтичний сюжет. Це називається «Наша сім'я». І він з лівого боку робить наших двоє діток.
Так, це він.
Хлопчик сімдесят другого, дівчинка сімдесят шостого. Робить мене ще молодою, я по професії вчитель. тридцять п'ять років у мене стаж у школі. От, і робить себе таким атлантом, який береже наш, нашу сім'ю.
Себе.
Є інший атлант, який тримає Луцький замок, а трохи нижче і сам будинок вернісаж. Саме так він його називав.
Це він, він такий атлант, він бере активну участь у реконструкції замка Любарта. Оце бачите, в'їзна вежа, замок Любарта. І вже десять років він зводить свою майстерню.
На території будинку є навіть італійський дворик і кузня. Серед оригінальних елементів інструктована кухня з кованим каміном. Микола Головань залишив яскравий слід у культурному житті Lutsk. Його унікальний стиль поєднує сучасне мистецтво з народними традиціями, що робить його роботи виразними і захоплюючими. Творчість Голованя стала важливою частиною культурної спадщини міста, яка продовжує надихати мешканців і гостей Lutsk.
Він такий був, знаєте, у роботі непідкупний. А він говорив, я не можу робити будь-як, Тому що мені буде перед глядачем незручно.
Угу.
Я тут вже вдруге, але не можу не надивитися, тому що стільки скульптур і все це на вулиці, в будинку, на даху, просто усюди. І вони такі різні, якісь такі просто неймовірні. Хочеться на кожну дивитися і думати, що ж хотів сказати митець. Це правда неймовірно. Я ще коли перший раз тут була, то мене цей дім дуже вразив. Тому, звісно, я хотіла зняти про цей будинок невеличкий випуск. Сподіваюся, що в цьому випуску ви багато про що дізналися, особливо про цього митця. І його жаги до мистецтва. Це класно. Look around. Творіть!
Знаєте, і тут почалася війна, і ці повітряні тривоги. Я тільки подумала, Боже, як би оце все вбереглося. От. Але Бог милосердний.